З першого січня поточного року розпочалася вступна кампанія до нашої академії. Всі громадяни України, які мають повну загальну середню освіту і на рік вступу, яким виповнюється сімнадцять років, можуть до нас звертатися в відділ рекрутингу шостого Волинського прикордонного загону та пов'язати своє життя з, зі службою в Державній прикордонній службі вже в якості офіцера відповідно. Тому що по завершенню навчання, яке проходить на протязі чотирьох років, люди здобувають повну вищу освіту і отримують первинне офіцерське звання лейтенант. Навчання здійснюється за освітніми програмами: це філологія, психологія, електронні комунікації, радіотехніка, безпека державного кордону, організація діяльності кінологічних підрозділів Державної прикордонної служби України, організація діяльності інженерно-технічних підрозділів прикордонників, організація діяльності тилових підрозділів, організація діяльності підрозділів застосування безпілотних систем та, відповідно, правоохоронна діяльність. Що потрібно зробити для того, щоб стати прикордонником? В першу чергу це треба звернутися до відділу рекрутингу того чи іншого органу Державної прикордонної служби. На даний момент ми говоримо про шостий Волинський прикордонний загін. От, подати заяву, написати заяву про те, що людина, дитина хоче навчатися в Національній академії. Після того пройти професійно-психологічний відбір, первинний етап, зібрати медичні документи, пройти медичний огляд первинний в нашому відомчому шпиталі або при Національній академії Державної прикордонної служби. Після того, відповідно, скласти вступні випробування і навчатися на протязі чотирьох років, здобуваючи вищу освіту та військове звання офіцерське лейтенанта. У нас враховуються сертифікати З Н О за двадцять перший рік і, і також результати за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий відповідно. В середньо в академії здати тест фізичної підготовки. От, в цьому році вони трошки помінялися. Якщо раніше треба було пробігти сто метрів для хлопців, саме говорю зараз, пробігти сто метрів, пробігти три кілометри та підтягнутися там відповідну кількість раз, то на даний момент в цьому році трошки помінялося, потрібно пробігти два кілометри, сто метрів та здійснити згинання, розгинання рук в упорі лежачи, тобто віджимання від полу. Це вже якось зменшує трошки навантаження на кандидатів. А також хотів ще звернути увагу, що бал прохідний, який необхідний в сертифікаті З Н О, це сто двадцять балів. Не сильно великий бал. Йдемо на зустріч кожному бажаючому, який виявив бажання поступати в нашу академію, та ну, робимо все для того, щоб наша сім'я прикордонна збільшилась трошки. Тому всі громадяни України, які виявили бажання поступати в нашу академію, також запрошуємо до нас. На даний момент в нас вже є більше шістдесяти чоловік, які виявили бажання поступати до академії. Робота триває, заяви приймаються з першого січня по перше червня. Всіх охоче очікуємо, будемо раді бачити в наших рядах.